На Закарпатті розпочали реалізацію проекту з реабілітації учасників бойових дій на сході України «Подаруй тепло герою», яке здійснюється громадським об'єднанням «Європейський Ужгород» спільно з Державним самоврядуванням українців Угорщини.
І ми запропонували, що ми привеземо в Угорщину учасників АТО, конкретних людей з конкретною історією, а вони, в свою чергу, будуть про них турбуватися, будуть ними опікуватися. От, власне, це коротка преамбула до цього проекту, який ми на перший етап якого на минулому тижні ми реалізували.
На конференції також були присутні два закарпатці – військові 80-ї аеромобільної бригади, які безпосередньо брали участь в боях в Донецькому аеропорту. Кіборги розповіли про пережите на передовій та солдатські будні.
Поступила команда виїхати у село Піски. Ну, де ми у Пісках ми пробули там біля 8-9 днів. Там вже почалися обстріли. Після цього ми заїжджали <clears throat> у Донецький аеропорт. Ми поїхали на вишку в аеропорту.
Бійці розповідають, як тільки під'їхали до диспетчерської вишки, їх відразу зустріли ворожі снаряди. На щастя, тоді ніхто не загинув, однак це був лише початок.
Були десь колись постріли, ну, після 8 вечора нас дуже привітали. 4,5 інтенсивного бою. Стріляють вони там не з автоматичного озброєння, 12,7. Коротше, з усього, що вони мають, вони випустили, показали, зустріли нас. Ну, і ми показали, що ми годні вистояти.
Усього закарпатці в аеропорту пробули 2 тижні. Відбиваючи атаки, паралельно військові будували укріплення, оскільки аеропорт був вщент знищений. Згадують, кожні 6 годин по двоє заступали на чергування. Інші в цей час намагались відпочити.
На вишці нас знаходилося вісім чоловік. З них медик і був у нас капелан. <coughs> От. Будні Михалич наш споруджав, так би мовити, <laughs> оборонительні сооруження. Це була плитка, яка була внизу, ну, на підлозі. Він її збивав, вже потім збирали в мішки, і ми вже потім закривали, тому що вікна були там розбиті.
Як зазначили кіборги, всього за період боїв в аеропорту загинуло близько 260-280 українських військових. З ворожої сторони втрати набагато більші, десь близько 1500. Також бійці впевнені, в аеропорту з ними воювали професійні військові РФ, а також донські козаки. Це було зрозуміло з тактики ведення бою. Недосвідчені сепаратисти так воювати б не змогли, зазначили українські герої.